Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні мова піде про топ-15 формул, які повинен знати кожен користувач Excel. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Отже, перша формула – це формула сума. Вона дозволяє просумувати значення в заданому діапазоні. До речі, діапазони можна виділяти через крапку з комою, тобто декілька діапазонів. Наприклад, я хочу виділити ось цей діапазон, потім ще один через крапку з комою, виділяю ще один і виділяю окрему клітинку. І ще одну клітинку і натискаю на Enter. Як бачимо, нам все просумувалося. Наступна формула – це формула AVERAGE, середнє значення. Вона дозволяє вирахувати середнє значення серед заданого діапазону. Виділяю необхідний діапазон і натискаю на Enter. Отже, середнє значення в нас 13749. Аналогічно я можу виділити декілька діапазонів через крапку з комою. Я виділяю перший діапазон, потім окрему клітинку, потім другу клітинку і потім четвертий діапазон. І отримую 14822. Наступна формула – формула COUNT, счет. Вона дозволяє вирахувати кількість значень в заданому діапазоні. Неважливо, це буде текст або число. В даному випадку виділяю кількість наших чисел і отримую 18. Аналогічно попереднім формулам можна виділити декілька діапазонів через крапку з комою. Тобто виділяю перший діапазон, другий і натискаю на Enter. І отримую 8 значень. Наступна формула – формула MAX. Вона дозволяє вирахувати максимальне число в заданому діапазоні. Отже, відкриваю дужку, виділяю наш діапазон із сумами і натискаю на Enter. І отримуємо, звичайно, 19 289. Наступна формула – формула MIN. Вона дозволяє вирахувати мінімальне значення. Відкриваю дужку, виділяю наш діапазон і натискаю на Enter. І отримуємо 2814. Наступна формула – формула IF. Вона дає змогу виконувати логічне порівняння значення і очікуваного результату. Отже, формула IF може мати два результати. Перший отримаємо, якщо умова виявиться істинною, другий, якщо вона буде хибна. В нашому випадку, якщо ось ця клітинка буде більше 10 тисяч, то я хочу, щоб до цієї ж клітинки додавалося 10 тисяч.
А якщо ця клітинка не буде більше 10 тисяч, то значення повинно дорівнювати нулю. Отже, перевіримо, як це спрацювало. Я зміню це значення на 5000 і отримаємо як результат 0. Наступна формула – формула VLOOKUP. Вона дозволяє підставити значення за критерієм по номеру колонки в діапазоні. Отже, скопіював я критерій Козаченко. Отже, виділяю діапазон і рахую номер колонки. Номер колонки 2, крапка з комою, і натискаю на False, і дужку закриваю, і натискаю на Enter. Як бачимо, наше значення підтягнулося 13856. Наступна формула – формула Concat СЦЕП. Вона дозволяє скріпити текст та формули в одну клітинку. Тобто я відкриваю дужку, виділяю, наприклад, товар, крапка з комою, натискаю на менеджер, крапка з комою і натискаю на суму. І натискаю на Enter. Як бачимо, в нас всі дані поєдналися в одній клітинці. Якщо зараз поміж цих клітинок ще додам так званий пробіл, який я заключу в подвійні лапки, ось перший пробіл і другий пробіл, подвійні лапки, пробіл, ще раз подвійні лапки, а ось тут я додав ще дефіс. І як бачимо, ось таким чином ми можемо поєднати текст та числа. Наступна формула – формула round, заокруглення. Вона використовується, коли необхідно заокруглити число до заданої кількості знаків після коми. Отже, я відкриваю дужку, виділяю число, потім ділю на 1000, крапка з комою, і далі ставлю одиничку, це якраз кількість знаків після коми. Отже, ми маємо тут 19,3. Наступна формула – формула SUMIF. Вона використовується, коли необхідно просумувати значення за одним критерієм. Ось я скопіюю телефон в якості критерія і почну прописувати формулу. Дужку відкриваю, виділяю діапазон.
Виділяю критерій і виділяю діапазон для суми. І натискаю на Enter. Наступна формула – формула SUMIFS. Вона використовується, коли необхідно просумувати по декільком критеріям. Ось я копіюю телефон і менеджера Козаченко. І починаю вводити формулу. Першим я виділяю діапазон суми, потім я виділяю діапазон критерію, потім я посилаюся на перший критерій, крапка з комою, виділяю другий діапазон критерію і натискаю на сам критерій Козаченко. Дужку закриваю, натискаю на Enter, і ось нам формула просумувала наші значення. Наступна формула – формула COUNTIF. Вона дозволяє порахувати кількість заповнених клітинок по одному критерію. Я скопіював критерій телефон і тепер вводжу саму формулу. Спочатку необхідно виділити діапазон, в якому необхідно порахувати кількість клітинок, потім виділити сам критерій і натиснути на Enter. Як бачимо, ми отримали значення 7. Наступна формула – формула COUNTIFS. Вона дозволяє порахувати кількість клітинок по декільком критеріям. От я скопіював критерій навушники, критерій Козаченко і зараз вводжу формулу. Спочатку необхідно внести діапазон критерію 1, потім послатися на критерій 1, потім посилаюся на діапазон критерію 2 і ставлю крапку з комою і посилаюся на критерій 2. І натискаю на Enter. І отримуємо значення клітинок 3. 1, 2 і 3. Наступна формула – формула Days. Вона дозволяє вирахувати кількість днів між двома датами. Спочатку необхідно виділити дату кінцеву, потім виділяємо дату початкову і таким чином отримуємо 17 днів. Це дуже легко порахувати і вручну, якщо ми маємо дати в рамках місяця. А якщо я зміню рік, наприклад, на 1987, і ми отримаємо 12 801 день. І остання на сьогодні формула, формула IFERROR. Вона дозволяє обробляти помилки у формулі, тобто повертає вказане значення, якщо обчислення формули – це помилка.
В іншому разі вона повертає результат формули. Звучить трошки заплутано, але все дуже просто. Давайте покажу на прикладі. Вводжу в клітинку дорівнює IFERROR, дужку відкриваю, посилаюся на клітинку F4, туди трошки згодом ми внесемо нашу формулу, потім крапка з комою. І тепер головне, якщо в нас значення в клітинці F4 буде видавати помилку, то тоді я хочу, щоб формула нам видавала саме слово помилка. Тому я в подвійних лапках впишу слово помилка, дужку закрию і натисну на Enter. Тепер внесемо в клітинку F4 формулу, яка буде видавати помилку. Я E4 поділю на 0, і в нас буде видаватися помилка, що на 0 ділити неможливо. І зверніть увагу, наша формула прийняла значення помилка. Якщо я зміню замість слова помилка на 0, то наша формула буде видавати 0. Якщо я зміню це значення знову на число, то наша формула буде видавати наше значення. Якщо знову зміню нашу формулу на помилку поділити на 0, то і наша формула прийме значення 0. Ну що ж, ми розглянули топ-15 формул в Excel. Мені буде дуже цікаво почитати, які ви в своїй роботі найчастіше використовуєте формули в Excel. Тому, будь ласка, пишіть, буду читати і відповідати на ваші коментарі. Також закликаю підписуватися на мій канал, ставити лайки, це допомагає просуванню цього відео. Також натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Слава Україні! Побачимось!